Більше двохсот спортсменів різного віку зібрав міжнародний фестиваль бойових мистецтв. Кульмінацією дійства стали демонстраційно-показові виступи учасників, де спортсмени старанно демонстрували знання, здобуті упродовж двох семінарних днів.
Це різні бойові мистецтва, різні бойові напрямки, айкідо, кравмага, вінчун, кіокушин карате, шидокан. Ці півроку ми провели два семінари, два змагання. Це чемпіонат області відкритий, де були присутні грузини, наприклад, проводили міжнародні семінари з Грузією. Тепер починається така у нас більш міжнародна співпраця. Тому, можна сказати, це не в перший раз, але у нас все краще і краще.
Майстер-класи з шидокан карате для учасників фестивалю провів гість з Чехії. Пан Мирослав родом зі Свалявщини, проте вже більше восьми років живе та працює в Празі. На запрошення українських спортсменів відгукнувся без вагань.
Я з, з радістю приїжджаю, то є мій дім. А, тут я маю, маю ученики, маю люди, які займалися колись, але я з радістю з ними е, побачусь. Е, рівень, рівень на Україні є сильний, і тому чеські спортсмени з радістю приїхали. Лише один, один раз я, я їм просто предложив, вони одразу сказали, нема питань, ми приїдемо, подивимось, поучимось.
Іноземні та вітчизняні клуби бойових мистецтв в рамках фестивалю демонстрували не лише свою спортивну форму, а й вміння до самовідновлення. Пані Беата – представниця Кошицького спортивного клубу. На фестивалі разом з колежанками продемонстрували стиль медитативної гімнастики тайчі.
Prvýkrát sme tu a veľmi sa nám páči táto akcia, skutočne je dobre zorganizovaná a tešíme sa na vystúpenie, za chvíľu budeme vystupovať.
На фестиваль до Ужгорода ми приїхали вперше. Нам дуже тут подобається, усе організовано на рівні і атмосфера тут чудова. Ось за хвилину і наш виступ.
Je to je.
Організатори обіцяють започаткувати в обласному центрі свою фестивальну традицію бойових мистецтв. Адже подібні заходи не лише демонструють різноманіття спортивних секцій в Ужгороді, а й спонукають молодь до активного способу життя.